Усім любителям смачно поїсти величезний привіт! Сьогодні в нас черговий огляд і на черзі в нас бургери закладу Ла П'єц. Ось. По-перше, зверніть увагу, якого розміру ця коробка. А бургер називається дуже прикольно, називається Біг Батько. Ось такий є пакуночок. І тут у нас серветка суха, серветка волога, зубочистка та, звичайно, рукавички чорні, тому що бургер, я надіюсь, буде дуже апетитним, соковитим і буде текти по руках, тому рукавички, в принципі, це те, що нам зараз треба. Як ті рукавиці вдівати, треба ще вміти. Опа! Ну, звичайно, тут краса. Ось так він виглядає. Коробочка авто сама відкривається як в вигляді квітки, і ви одразу бачите свій бургер. Ну так, звичайно, рукавички тут були потрібні, тому що котлета там просто здоровенна. Давайте розберемося, що тут є. Отже, в нас булка, яйце, бекон, бекон, цибулька, груба котлета, помідори, квашені огірки, салат айсберг. Ну, звичайно, тут Макдональдс з Бігмаком стоїть в стороні, тому що це просто, ви подивіться, яка тут канапка. Ну, що я вам скажу, з нього капає, заївся як свиня від цього бургера. Котлета гарно прожарена. Ви знаєте, недаром його цей бургер називається Біг Батько. Він великий, з нього так капає і капає і волога з котлети, і, звичайно ж, соус. Отак ти його їш і дивишся на його шари, і дуже це все апетитно виглядає. Особливо бекончик, який додає зразу запах і е, смак, поверх, який лежить поверх котлети. Е, омлет з яєчнею. Цікаве рішення, що я раніше не натрапляв на бургери от саме з котлетою, плюс ще й яєчня. Мені дуже подобається, що цей бургер Біг Батько від закладу Ла П'єц нагадав мені смак Макдональдса. Чуть-чуть цього тут є. Не знаю, можливо, це бекон так впливає, але це приємно. Бо насправді вже заскучали ми всі за ним. Кусати його легко, хоча він і є великий на вигляд, кусати його не важко. Булочка смачна, всього в міру.
Огірочок смачний, салат. Проте, ось бургер Біг Батько потрібно тримати міцно двома руками і не відволікатися, тому що може він просто вас випасти з руки і розвалитися на шматки. Якщо чесно, це дуже добра страва до якогось перегляду фільму або футбольного матчу, але на кухні, тому що їсти доведеться ось так зігнутим, тому що з нього стікає, назвемо це сік. Ну, мені, наприклад, перше стало трошки незручно, тому що воно так от зліється з нього, зайве вже з нього скапало, і можна спокійно насолоджуватися їсти. Котлета десь ось такої товщини, і насправді вона зроблена з доброго такого фаршу, смачна вона. Смачний бургер, проте має досить такий відчутний мінус, а саме це його ціна. Ось такий бургер коштує двісті п'ятнадцять гривень. І це насправді ціна хорошої піци. І можна сказати, що бургер Біг Батько – це бургер за ціною піци. двісті п'ятнадцять гривень – це досить таки багато і зараз відчутні гроші. Хоча для тих, хто любить бургери, це дуже класний варіант, щоб перекусити, я б сказав, поїсти. Достатньо соусу, звичайно ж, бачите по руках. Оцей бургер Біг Батько – це є найдорожчий варіант, він коштує двісті п'ятнадцять гривень. В інших оглядах я скуштую, звичайно, і дешевші варіанти, але двісті п'ятнадцять гривень – це досить таки багато на сьогоднішній час, тим більше як для одного бургера. Якщо б він, ну, був ще більший, ще я би тоді остаточно заспокоївся, але так як я відкрив, він, в принципі, мені на вигляд нагадав там Біг Тейсті з Макдональдс, не вразив прям таким своїми величезними розмірами, а двісті п'ятнадцять гривень ціна така досить відчутна. Ну, от ближче вже до його кінця можна і на котлету подивитися. Зараз ми дістанемо. Ось така по товщині котлета. Сезонні овочі, помідори, огірочки. До речі, оце мені не дуже сподобалось. Це якийсь натертий помідор. І така в нього шматок якийсь такий незрозумілий. От огірочок нарізаний добре. От огірочки ось так. Чи я наївся? Так, звичайно, я наївся. Я ситий, проте вартість двісті п'ятнадцять гривень. Я вам скажу, я не задоволений співвідношенням вартості та смакових якостей та вигляду цього бургера. Поки що, бургер ля пєц для себе на другу покупку я не розглядаю. Спробую якісь в них інші дешевші трошки варіанти, і там, можливо, співвідношення ціни та смакових і зовнішніх якостей буде краще. А ви ж, в свою чергу, напишіть у коментарях під цим відео, які бургери вам найбільше подобаються, та порадьте якісь хороші заклади, які готують смачні бургери у місті Львові. Також не забудьте підписатися на канал, адже попереду багато цікавих відео з оглядами різної їжі. На сьогодні це все. Всім па-па!